Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас наступна робота. Mercedes 211 Єшка. Стара добра Єшка. Робимо повне відновлення автомобіля, крім даху і капота і кришки. Робимо повністю боки, бампера, варилися пороги, робилися, ремонтувалися арки, крила там трошки підроблялися моменти. Тут забиралася корозія, ґрунтувалися всі арки, захищалися, все робилося, бо ну як завжди. Як завжди, як в Єшці. Крила передні там були поокислювались, тут були потріскали, резина була якась не та, повибивало по арках, варили алюміній, готували все тут так само. Одним словом, приступаємо до фарбування. Срібло. Сьогодні фарбуємо кузов і фарбуємо крила. А наступним заходом фарбуємо бампера і 4 дверки. Бо двері всі теж з середини робилися, деякі підварювалися і так далі. Так що приступаємо до фарбування. Отже, приступаємо до фарбування Мерседеса. Колір у нас стандартний мерседесовський 744 металік. Беремо на нього ЛС-ку, щоб спокійно розкласти зерна і не вигадувати. Фарбуємо і погнали. Відразу мокрі шари, ніяких, абсолютно ніяких напилів, перепилів. Мокрі шари впевнені для міцності. Гарно промалювати арки, щоб все було чітко. Серединку. Там гарно. По зазорчиках трошки факел. І поїхали. Накриваємо цілу деталь. Є, відразу йдемо крило. Що у нас робота?
Все швиденько і гарно. Все, шар є, підсихає, йдемо впевнено другий. Хай ще трошки підсяде. В принципі, бочина вже дивлюся. Бочина вже готова, можна вертатися, тому що температура висока, все сохне швиденько, гарно. Можна відразу вертатися на другий прохід. От і все. Їм лише фінішний, розкладочний, акуратний слой і все. І все. З одного боку температура допомагає нам, що все сохне швидко. А з другого боку не так легко. Треба обережно, щоб не наробити яблук. Рівномірніший шар, трошечки менша швидкість проходу і... Так, тут не знаю, на всякий випадок ще раз пройтись. І якраз закінчився PPS. І все пройшов. Все, йдемо, додаємо фарбу. Підсихає, робимо ефектний шар, гарний, рівномірний і все. На все про все 20 хвилин і вже готово. Бачите, як все гарно, рівномірно висохло. Який мерз красивезний тепер. Даємо ще для гарантії тоненький ефектний шар і все. І тоді готуємо лак.
Все, підсихає, йдемо готувати лак. База у нас тут сухенька, готова. Час минуло достатньо. Все. Лачок. ВС друга. І поїхали. Тиск 2,1 і поїхали. Ідеально впритик вийшло. Один ППС лаку на всю покраску в один шар. Поки готуємо лак, на наступний шар все підсохне і відразу можна без перекуру ладувати другий шар. І буде краса. І мерседесик буде в нас готовий. Все, 10 хвилин на лак і вперед. Все готово. Мерседес закінчений, полакований, пофарбований. Так що можемо йти відпочивати. Завтра всі двері фарбуємо, бампера і цілу масу пластмаси. За що я люблю Мерседес? Ціла купа дрібної пластмаси. Так, забираємо викраску. Вона нам потрібна.
Все, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, пишіть, що би хто хотів бачити. І будемо старатися знімати відео, показати, максимально розкрити теми.